Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Про Трояна, бо ми кажемо Троянів день, тож не випадково Троян, так? Хто такий Троян? Що це за Бог такий? А це, власне, сутність нашого народу, це природа, це, це природа буття, це сутність нашого мислення, триєдиність. Триєдиність. Ще в дитинстві я побачив, що люба якась, любе питання, люба задача, люба проблема, вона має три вирішення, три відповіді, три шляхи. Ну так, якщо говорити так грубо, сучасною мовою на фізичному рівні, то є е, творення, руйнування і збереження. Три варіанти, так? Однак дуже часто проблема не пов'язана з цим, або ну, ну, важко її так от під, під це під якось підвести. Так? Ну, наприклад, Перунова сила. Це руйнація чи це творення? Це одночасно все. Тому що б'є блискавка, і після неї чисте повітря, очищене. І одночасно це руйнація і творення. Це одночасно. Так само і Дажбог Трисвітлий, він чому трисвітлий? Тому що він світить у трьох світах відразу. Він одночасно у трьох світах – у праві, яві і наві. І оцей триглав – це триєдиність, яка проявляється навіть в кожному якомусь задачі, питанні. І я ще в дитинстві побачив, так, якщо бачиш тільки два варіанти, ну, вже не говорячи, якщо хтось говорить, ой, це, це кінець, це кінець, тут нема виходу, тут тільки один варіант, тут, а той варіант не підходить. Значить, погано дивитися. Тому що є три варіанти. Коли бачиш три варіанти, значить бачиш об'ємність, бачиш цілісність. Якщо бачиш чотири варіанти, значить один з тих варіантів є підваріантом одного з трьох варіантів. І все рівно залишається три. Просто один з підваріантів. Ну і так само, якщо п'ять і більше там варіантів, то так само. Все рівно все сходиться до трьох. І тому три бажання, золота рибка, Хотапич, джин, три бажання. Три бажання, три основних сфери нашого життя. Трикутник життя, як я це називаю в своїй системі ІМЕС. Трикутник життя, грань взаємин, грань е, проявлення, реалізації себе, своєї душі, виконання свого покликання, кар'єри, грошей. <clears throat> Ну, гроші як проявлення, <clears throat> як підтвердження, що ми виконуємо своє призначення, приносимо користь людям.
І здоров'я. Здоров'я. На такому самому простому рівні це здоров'я нашого тіла фізичного, так? А чим вищий духовний рівень, тим то розширяється, розширяється, розширяється. І йде здоров'я. Тоді нас цікавить здоров'я нашої сім'ї, ну, простір, простір нашого дому, гармонія в родині, в роді, гармонія навколо нас. Тобто, чим вищий духовний рівень, тим більше нас цікавить, і там, що там сусіда, чи там все гаразд, чи можна чимось допомогти на духовному чи матеріальному рівні. І так, вулиця, місто, країна, народ. Хтось встає і каже, слава Богу, що я прокинувся, так. Я прокидаюся і кажу, слава моїй мамі, слава моїм татові, слава моїм дідусям, перераховую, слава моїм бабусям, слава моєму роду. І молюся за всіх, хто нас захищає, і кожного з них огортаю обережною силою, і молюся за весь наш нарід. І говорю, боги, рідні предки, світлі, прийдіть до нашого народу, силами своїми пробудіть, силами своїми осініть, силами своїми захистіть. Себто це вже мислення на рівні всієї країни. Тож, хто такий Троян, Троянів день? Оце та трисутність буття, права, ява й нава. Це наш тризуб, знову ж таки. Знак нашого ширяючого сокола, рарога, який вогонь віри у душі наші зносить. Цей тризуб, це, ну, це не тризуб насправді, це тризуб, та так назвали, знову ж таки, московити, обізвали наш, наш символ, наш знак сакральний. А це триглав називається. Триглав, три глави, три світи. І оце Троян. Це Сварог, Перун, Велес. Триєдиність буття, триєдиність сил. І, і оце ми вшановуємо Трояна, ту триєдиність. Тобто Троян уособлює в собі, як прояв роду, він уособлює в собі триєдиність світів. І об'єднує в собі, значить, Велеса, Сварога, Перуна, хтось каже Світовид. Ну, це, це і Дажбог Трисвітлий. Оце такі величні сили у цей день. Величні сили і така потужна можливість. Потужна можливість допомогти. Допомогти Самим собі, своєму народу, своїй землі. Закликати, закликати правних тих світлих могутніх душ до нашого народу і допомогти разом з тими правними душами, допомогти е, своєму роду, своїм предкам, які потребують нашої допомоги. Тож ми підемо у цю практику і, і зробимо одночасно і це, і друге, і третє. Ось так от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Трояне, батько, прийди, силу свою прояви, силою своєю благослови, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силою своєю благослови, силою своєю осіни, силою своєю наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Трояну нашому слава!